Друзі, вітаємо вас на каналі bambarbia tv. Сьогодні з моєю колегою та подругою Оленою Водолазькою ми зробимо огляд е, готелю, який розташований в центрі, в самому серці містечка Кемер, це на Анатолійському узбережжі Туреччини. Тож нагадаю вам, що ви можете е, придбати в нас е, туристичні пакети для відпочинку у Туреччині, у нас, у Олени, безпосередньо у нашій мережі, е, з виїздами автобусами з України чи літаками з е, ближайших країн Європи, таких як Молдова, Польща, Румунія тощо. Олена, вітаю тебе.
Да, привіт.
Пам'ятаю, ми були з тобою в цьому готелі у двадцятому році, і ти, ти мені зараз сказала про Туркіс, я таки забув, кажу, що ні, не був, нібито потім е, вспомнив, що так, передивився відео твоє, вспомнив, що був, тож, якщо ти дозволиш, я буду деякі е, коментарі, якщо щось, я ще щось там, да, буду таке вспливати, то буду там вставляти таке.
Да, ну, звичайно. Власні, власні, власні враження.
Добре, починаємо.
А, так, да, всім привіт. Давайте сьогодні поговоримо про один з найпопулярніших в наших туристів курортів турецьких, це Кемер. Зазвичай, коли приходять туристи, які збираються в Туреччину, десь чули, родичі їздили, ще там щось, вони перше, що вони питають, а що у вас є в Кемер? Ну, це зазвичай.
Це найпопулярніше місто, так.
Тому е, давайте подивимось саме на, на Кемер. Дивіться, який в нас вигляд чудовий. Це вид зверху нашого готелю, який називається Turkiz Imperial Hotel, п'ять зірок.
Угу.
А, дуже чудовий вид. Олег.
Я думаю, можу запустити відео, так.
Да.
Да. О, дякую.
Дуже чудовий вид. А, значить, готель розташований в самому серці, в самому центрі Кемеру. Поруч марина, Макдональдс, променад через весь курорт.
Угу.
А, готель невеличкий, а, достатньо компактний, складається з одного корпусу. Але на території є всього достатньо, щоб вам було комфортно. Основними туристами, які сюди їдуть, це молодь, є молодь, або туристи, які хочуть гуляти поза межами готелю. Ця локація надає всі можливості для цього.
Угу. Так, мені теж здалося минулого разу, що він якось нібито такий міський готель.
Він міський.
Так.
Він міський, але за рахунок...
Тобто ти не відчуваєш, що закрита територія є. Ти виходиш так.
Ні, вона не закрита за рахунок того, що він знаходиться на першій лінії, в них є свій пляж. Тобто туристи не, не відчувають того, що вони там в місті знаходяться.
Угу.
знаходяться. Готель, реновація остання була в двадцятому році. Все таке свіженьке, новеньке, не вбите, як полюбляють наші туристи.
Угу.
Да, на території готелю є кав'ярня, не просто кав'ярня, да, а власна кондитерська, це як уже основна фішка більш, більшості турецьких готелів. Отут ми бачимо основний ресторан.
Угу.
Харчування все включено в нас.
От дивіться, який вигляд.
А ти не пам'ятаєш, там була якась зона бару на пляжі чи ні? Не було?
Е, да.
Була, да?
Да, от це в нас кафешка Starbucks, зверніть увагу, будь ласка.
Starbucks, а.
Тобто ті, хто полюбляють каву. Ну і, звичайно, це такі місця, повз які не можна пройти. Взагалі, повз там жінки, чоловіки, це таке. А, зараз ми подивимось номер Family, сімейний, Family Suite.
Угу.
Вони двокімнатні, великі. От зверніть з дверима, зверніть увагу на розміри номерів.
З, двер, з дверьми. Угу.
Вони реально такі, такі просторі.
Ну, шістдесят три квадрати — це квартира нормальна, двокімнатна.
Ну, да, да, да. Тобто тут повноцінно можна розмістити два плюс два або е, два плюс три, якщо, ну, три, дитина маленька.
Угу. Додаткове ліжко. Ага, от ось є три, три міста тут, що в іншій спальні.
Да, да,
Так, ага.
да.
О, який вид.
Чудовий вид на марину, на море. Ну, клас, да?
Угу. Супер.
Тобто, ну, реально. Це в нас номер стандарт, ще подивимось.
Так.
Стандарт тридцять чотири квадратні метри, сантехніка, ну, все скрізь однакове. І е, кімната тридцять чотири метри, як для стандарту, переважна більшість яких двадцять, це він теж такий просторий.
Це ж це теж не маленько. Угу.
Номера, номери просторі, і це дуже приваблює туристів. Дуже приваблює.
Угу.
Ну і, звичайно, балкон. Балкон, ну, з видом на марину, ввечері можна чайку попити, посидіти просто.
Слухай, в, Кем... в Кемері немає <clears throat> негарних видів з номерів, тому що або на море, або, або на гори, на красиве.
Ну, так, так, так.
Так. Тут у нас також є розташування номерів і до моря, і до, до центру міста, так?
Так. Да. Да, от нам тут марина, вигляд на марину, тут тобі променад.
Ага.
Тобто е, люди, які хочуть відпочити поза межами готеля, відвідати там дискотеки всі кемерські, можуть це влаштувати собі.
Там п'ять хвилин пішки, я пам'ятаю.
Ось у нас на території, не дивлячись на те, що готель дуже компактний, є критий басейн, відкритий басейн, і навіть гірки невеличкі є, і зона для е, спорту.
Угу.
Ну, мінімальна.
Спорту, так.
Зрозуміло, що вона мінімальна, але для тих, кому це необхідно, ви можете знайти собі місце. От е, зараз на верхньому поверсі готелю розташований а-ля карт ресторан.
Угу, угу.
Рибний а-ля карт ресторан.
Це на даху майже, не?
З шикарним, да, з шикарним виглядом на марину.
Супер.
Ну, чом вообще? Ввечері можна прийти?
Слухай, ну вони використовують це пространство дуже добре, тому що я пам'ятаю, на мінус першому етажі там теж було спа, ще щось там таке, да?
Да, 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 да.
І дитяче, і що там кіно.
От он тобі. І,
А, от ось і гори. Угу. Так, це якийсь барчик такий, може дискотека навіть вночі.
ну, тобто, да, да.
Ага, добре.
Взагалі-то в готелі є три а-ля карти.
Угу.
І рибний турецький, італійський, і безкоштовно можна відвідати протягом а, одного, один раз за, за відпочинок. Ну, як стандартно, сім, сім ночей, да, за період перебування.
За тиждень, ага. Скажи, будь ласка, в мене питання. О, який город.
Плас, пляж власний.
Ми... Терас, этот, тераса, хотів сказати, боже, як він, пірс, так, ага. Скажи, будь ласка, е- іноді лякає туристів те, що поруч марина. Нібито з марини можуть бути там плями якісь там, чи якісь там бруд ще там. Але мені, мені здається, що ми тоді дивилися на море, то воно було ідеальне просто.
Ну, дивіться, зазвичай, коли поруч є, тобто це є в усіх, усіх країнах, усіх портах, які є.
Угу.
Якщо є поруч марини, то в них є якісь там, або там загороджуване щось, якась, во, ось.
Марина є, загород, да. Тут є пірс, пірс, здається, да.
Тому, ну, ні, жал, скарг на те, що брудне море від туристів немає.
Угу. Добре.
Тобто ми спокійно, ви собі можете розраховувати, що ви, відпочиваючи в цьому готелі, отримуєте нові номери, от дуже вдале розташування.
Угу.
Тобто основне, за чим їдуть сюди туристи, це розташування. Тобто ви відпочиваєте в комфортних умовах і для вас відкривається можливість відвідати всі дискотеки, всі там е, поруч, всі базарчики, все, що вам потрібно для туристів. І люди, які хочуть просто гуляти променадом, такі теж є. Вони теж його отримують. У мене колись були дівчата молоді туристки, вони сказали, так, ну, на що ми будемо в номері сидіти в, в готелі?
Ну так, так.
Навіщо нам ходити там, коло наматувати по, готе, по готелю? Ні, все собі тут гуляйте і все. Ну, тобто, основний контингент такий, звичайно, тут є там мінімальна дитяча якась там зона, але вона мінімальна.
Угу.
Цього, тут таких е, розваг для дітей, е, зони відпочинку для дітей, її немає.
Не буде. Угу.
Але ми розуміємо, що це е, на, как би, направленість готеля інша. Тому,
Так, якщо ви приїхали за екскурсіями та прогулянками та дискотеками, то це, це готель, це місто варте вашої уваги, тож передивіться це відео і якщо будуть питання, пишіть в коментарях, та Олена вам відповість. Так, що по ньому ще?
да, що, що по цінах?
Угу.
Тобто, зрозуміло, розташування – це найкраще, за, за чого туди їдуть.
Добре.
А, як ми можемо сюди дістатися? По-перше, з Сучаву. Ми вже розглядали Сучаву, Румунія.
Румунія. Угу. Добре.
Їдемо до Чернівців, там трансфер від туроператора, під, під рейс, ви собі під'їжджаєте і назад точно так же. Тобто достатньо зручно, ну і недовго.
І від Чернівців там їхати дві-три години, здається.
Да, дві-три години, да.
Угу.
чотирнадцять нуль дев'ять, найближчий виліт. В цьому готелі є доступні номери. Так, якщо ми кажемо, що це в нас сім ночей на двох дорослих, сім ночей в готелі, а, звичайний номер з видом на окресності, Він буде коштувати шістдесят чотири триста на двіх, на двох.
Угу. Так. Угу. На місце.
шістдесят чотири триста. Шикарна ціна. Якщо ви хочете спостерігати за Мариною і просто насолоджуватися, а,
Дуже гарно. Краєвидом моря та гор.
це буде коштувати шістдесят сім сімсот.
Угу.
Різниця невелика. Різниця невелика. А, для один плюс один, так як переважно в нас туристів їздить саме там один плюс один або дванадцять, то ціна така ж, ну вже там сезон і е, взагалі е, сезон вересень, це в Туреччині все одно розпал сезону і пік сезону, він там не закінчується.
Угу. Та що можна до жовтня,
Тому вони рахують як дванадцятирічну дитину вже як, як дорослого.
як дорослого.
Тому тут такі.
Ах, зрозуміло.
Якщо ми кажемо, що в нас є з Кишиньова ще виліт, з Кишиньова також ми вже розповідали, як дістатися, то, наприклад, на двадцять шосте нуль дев'яте на шість ночей плюс один, плюс один, то буде п'ятдесят чотири з половиною тисячі на двох, п'ятдесят чотири з половиною.
Угу. п'ятдесят чотири. Але це буде відпочинок шість ночей в готелі, одна в дорозі.
Да, тобто про це, на це потрібно звертати увагу, тому що переважно туристи там бачать ціну взагалі там сім днів, а потім виявляється, що то, ну, ваш турагент або ми, звичайно, вас <laughs> застережемо від таких нюансів.
Угу.
А сім ночей повних в готелі на двадцять восьме нуль дев'яте з Кишиньова буде п'ятдесят шість дев'ятсот. Різниця невелика, але а, ваші враження від оцієї нічної подорожі можуть зіпсувати вам весь відпочинок.
Всі враження.
Всі, взагалі всі враження.
Угу.
Також є, наприклад, найближчі дати можна вилітити з Варшави. На двадцять дев'яте нуль восьме ви ще встигнете забронювати, але ціна на нього буде сімдесят три чотириста на двох.
Зрозуміло.
Різниця, да, как би, і...
Тому що високий сезон, так.
Да, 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 да.
Добре.
Тому варто, варто на це звертати увагу. Також акцентуємо увагу всіх туристів на тому, що в Туреччині відпочинок можливий ще і в жовтні, і в листопаді. Тому, якщо ми кажемо, що ви хочете летіти в оксамитовий сезон, насолодитися, вже не буде такої спеки, вода ще тепла, море чудове, людей менше, дітей менше, взагалі прекрасний відпочинок, то, наприклад, з Варшави на п'ятнадцять десять буде п'ятдесят дев'ять двісті на двох.
п'ятнадцяте жовтня.
Да, да, п'ятнадцять десять, да, п'ятнадцяте жовтня буде п'ятдесят дев'ять двісті, е, з Кишиньова сімнадцятого жовтня буде п'ятдесят один триста.
Так? п'ятнадцять десять жовтня, так. Добре.
Вообще шикарно, просто шикарно, шикарно.
Красота. Наш, наша та Варшава, ага.
З Сучави останній виліт чотирнадцяте нуль дев'яте, нуль дев'яте, я вже сказала, шістдесят чотири триста.
А, чотирнадцяте нуль дев'яте за, закривають, зачиняють ага.
Да, це чартерний, чартерний рейс, в них останній, да. Тобто можна, можна скористатися нагодою.
Зрозуміло.
Тобто готель рекомендуємо, рекомендуємо певні категорії туристів.
Тож звертайтеся до Олени Водолазька та агентів мережі агенції гарячих путівок, пишіть свої коментарі і посилання на контакти Олени будуть під цим відео. Відпочивайте. Дякуємо вам за увагу. Дякую тобі, Олена, за огляд.
Да, дякую. Всіх відправимо в найкращий відпочинок. <laughs>
Bambarbiya, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.